Насправді ми дуже ретельно і довго готувалися до цього свята. На цьому фудкорті, який ви бачите, ми представляємо сім ресторанів. Це ресторани Фергана. У нас є там шеф-кухар узбецької кухні, його звуть Бахтійор. Тобто він дійсно з Фергани і е, досить класний робить плов, дуже смачний. І декілька м'ясних страв, які дійсно здивують житомирян своєю смакотою та витонченістю. Друга наша локація – це спотикач. Житомиряни бачили його в тому році на Різдвяному ярмарку. І, як завжди, він буде радувати всіх е, смачними ковбасками, е, смачним глінтвейном, медовухою. Дуже класні експонати там є, дуже класно оформлено, тому класні страви і дуже класно виглядає. Ще одна у нас концепція є – це генацвалі. Два грузини, Бадрі і Гіві. Вони дуже старалися, привезли обладнання для того, щоб робити настоящий хачапурі з сулугуні, тому можна спробувати. І оскільки зараз піст, кожного дня вони готують смачний плов з грибів, без м'яса, тому можна прийти покуштувати. Є декілька страв, чашушулі смачний, і сьогодні вони приготували для житомирян суп харчо. Дуже смачна у них є наливочка, називається кальвадос. І глінтвейн, який вони варять тут же на вогні, в казанах, дуже смачний. Є у нас також на нашому фестивалі відомий вже по декілька наших по Корольов фесту, по деяких фестивалів, це Фетпапа. О, це смачні бургери. В цьому році вони також готують булочки та котлети на, на, на справжньому вогні, на грилі, тому дуже смачні сендвічі. Ну і шаурма. Є у нас Джозеф, він дуже класно готує, бо він сам з Близького Сходу, з Палестини, він на цьому знається. Шаурма найкраща у нас в Житомирі, це так точно. От. Ну і окраса нашого фудкорту – це глінтвейня. Якщо ви бачите, у нас є мідний великий чан. Ми його спеціально замовили з Португалії.
От, е, два місяці він у нас йшов. І е, хлопці е, у нас готують дуже смачний глінтвейн. Декілька видів є, дуже смачний. Ви можете побачити там справжні спеції. Це гвоздика, кориця, кардамон, е, це мускатний оріх, е, д- духмяний перець. Е, І є декілька дуже смачних е, пуншів. Ми в цьому році не піднімали ціни. Е, У нас глінтвейн, наприклад, коштує п'ятнадцять гривень, маленький, маленький стаканчик двадцять п'ять гривень, великий. Це ті ж самі ціни, що і в тому році. Не хотіли підіймати, хоча дуже ціни скрізь ростуть, але ми хочемо, щоб е, новорічні свята, новорічні страви і напої були доступні.